Ось ця новенька будівля у селі Холмець на Ужгородщині у вересні відчинить свої двері місцевим дітлахам. Сучасний дитячий садок тут, на ще донедавна пустій ділянці, звела Угорська екуменічна служба допомоги. Керівник українського підрозділу благодійної організації, берегівчанин Янош Геревич розповідає, будували навчальний заклад у непростих умовах, адже розпочали роботи у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Однак результатом пишається. Садок автономний, газифікований, обладнаний новими меблями та устаткуванням, з облаштованою територією та укриттям, як і годиться у часи війни. Відтак щонайменше 35 діток зможуть розвиватися у гідних, безпечних умовах. Цей та низку інших об'єктів вдалося побудувати за фінансової підтримки уряду Угорщини. На прохання територіальних громад Закарпаття, де мешкає угорська спільнота, екуменічна служба допомоги намагалася втілити ініціативи, що покращили б умови життя внутрішньо переміщеним українцям, яких громади прихистили у своїх комунальних установах. Згодом розширили свою роботу на інші регіони країни.
Тепер в зв'язку з повномасштабною війною <clears throat> ну, дуже багато різних проєктів реалізовуються. Ну, на Закарпатті у нас проекти, цей дитячий садок у Виноградові ми відремонтували бувший будинок бувшого технікуму кооперативного, там на 105 місць для ВПО. Крім того, ми здали один садик у Берегові, рядом побудували будинок матері і дитини, тепер закінчуємо ще один будинок матері і дитини. З першого дня війни допомагали тим, хто виїжджав з України, організовувавши пункт допомоги на кордоні. І загалом служба відкрила всі свої соціальні заклади в Угорщині для прийому їх, хто бажав. Ну і служба відкрила свій офіс, своє представництво в Києві, у Львові, в Києві, тепер у Дніпрі. І, в принципі, в цих регіонах дуже багато проєктів реалізовуються, теж різноманітних, починаючи від гуманітарних, там допомога в тому, щоб вижити, пережити, плюс ну, два великих будівництва в Київській області, там біля Бучі, це в Загальцях школа середня, а в Синяку, в селі Синяк, чи в населеному пункті Синяк, там це ЦНАП і будинок ФАП, вони майже вже готові, теж готуються до здачі.
Ну, і крім того, безпосередньо співпрацьовуючи з нашими партнерами у Херсоні і в Дніпрі, там, ну, виконуються різні, починаючи від ремонту водопроводу, закінчуючи там закупівлею обладнання, ну, різні, дуже багато проєктів, різних проєктів реалізовується в Україні.
Угорська екуменічна служба допомоги присутня в Україні майже чверть століття. У 1998-му організація підтримала постраждалих від паводків на Закарпатті. Відтак відкрила офіс у найбільшому угорськомовному місті країни Берегові, аби звідти координувати свою благодійну роботу в Україні. До її ініціатив завжди активно долучалися місцеві. З моменту повномасштабного вторгнення Угорська екуменічна служба реалізує найбільшу програму допомоги в своїй історії. Комплекс заходів для потребуючих охоплює 22 регіони України – від Берегова до Краматорська, від Бучі до Херсона. Організації вдалося підтримати більш ніж півмільйона українців в Україні та Угорщині, а також першими працювати над ліквідацією масштабних руйнувань, які залишилися в колишніх зонах бойових дій. А на Закарпатті об'єдналися з угорською громадою краю і з перших днів вторгнення допомагали тим, хто тікав від війни.
По Закарпаттю у нас стояло завдання допомагати тим, хто приїхав в Закарпаття, і в зв'язку з тим, що на перших порах на кордоні була, ну, просто вже почала виникати гуманітарна катастрофа, значить, сприяти тому, щоб це було, ну, як вам сказати, якось, значить, урегульовано. Тому колеги мої, молодші колеги, вони поїхали відкривати офіс у Львів, у Київ, і поїхали потім пізніше, значить, у Дніпро. І Угорщина давала величезну, ну, гуманітарну допомогу. Її треба було приймати, оформляти, відповідно передавати. Загалом, на другий день війни, якщо я добре пам'ятаю, на кордоні у Загоні <clears throat> приїхав міністр закордонних справ Угорщини і зустрівся там з паном губернатором Закарпаття і передав, я вже не пам'ятаю, 4 або 5 каміонів із пальним, і відповідно там стояло 10 каміонів, де була, ну, загружена гуманітарна допомога, і було там запропоновано співпрацю, і ця співпраця пішла. Ну, і, в принципі, я можу спокійно сказати, що на протязі всього цього періоду максимально старалися всі брати до уваги реальні потреби і на ці потреби, значить, реагувати.
Освітня сфера – одна із багатьох, де підтримка Угорської екуменічної служби допомоги є найбільш помітною. Створення садочків та шкіл у різних областях України, зокрема і на Закарпатті, служить інтересам як місцевої громади, так і внутрішньо переміщених осіб. Відтак співпраця, яка колись була найбільш активно налагоджена з угорською спільнотою Закарпаття, за роки війни розширилася на низку громадських організацій по всій Україні і покращує міжетнічне партнерство.
Знаєте, є простий секрет. Якщо йти з чистим серцем і Прозорими пропозиціями, тоді неважко громаду залучити до роботи. Це такий універсальний секрет цієї справи. Ну, коли люди бачать, що це дійсно буде корисно і всім все зрозуміло, тоді в мене не було проблем із залученням громади ніде.
Попри втому у міжнародному гуманітарному середовищі і зменшення кількості благодійних внесків, Угорська екуменічна служба допомоги досі докладає зусилля для відновлення України. Організація продовжує працювати як в Україні, так і в Угорщині і сподівається втілити ще не одну добру справу.